Побратими і посестри, сьогодні у праві під час настанови мені хотілося би згадати про таке поняття, як чути волю Бога, як чути Його голос, взагалі слухати Його. Коли ми приходимо в цей світ, коли ми поєднуємося з ним, наша душа ототожнюється з тілом, і тоді у якомусь буденному буті ми думаємо, що ми відділені від Бога. Ми думаємо про те, що все воно відбувається якимось чином хаотично і взаємонепов'язано. Але потрібно розуміти, що перед тим, як ми йдемо на втілення, у кожного з нас є спілкування з божественними силами. І під час цього спілкування ми беремо на себе відповідний обов'язок, те, що ми маємо зробити у яві. Таким чином, коли ми приходимо у яву, в нас вже є певний обов'язок, який ми, як душі, домовилися в божественному світі, що ми будемо виконувати якесь певне призначення, якусь роль у суспільстві і якимось чином будемо проявлятися. Але приходячи сюди, оскільки це знання знаходиться у наших верхніх оболочках душі, ми часто про це забуваємо. І ми починаємо прагнути чогось того, що ми бачимо у нашому суспільстві. Те, до чого прагнуть інші люди, те, до чого прагнуть, те, що ми бачимо по телевізорі чи читаємо в книжках. І внаслідок цього ми виходимо з тієї дороги, з тої золотої стежини свого призначення, яке нам судилося. І як наслідок цього поступово нам, знаєте, от як подібно на дорозі ми їдемо, знаки нам показують, що ми звернули не туди. І нам говорять, ну як їдеш ти, наприклад, на Київ, і тут тобі показують, що ні, ти вже якось в другу сторону їдеш, вже там Ужгород близько, якось в протилежному напрямку поїхав. Але якщо на дорозі це відбувається просто в вигляді знаків, то у житті людини ці знаки проявляються спочатку якимось поганими думками. Потім в неї виникають якісь неприємні відчуття, емоції, конфлікти. Потім виникає неприємне відчуття у тілі, і потім стається щось з тілом або навколишнім світом. І це стосується не лише окремої людини, це може стосуватися роду, і це може стосуватися народу в цілому. Ми маємо розуміти про те, що якщо ми не чуємо голос Бога і не звертаємо увагу на знаки навколишнього світу, а ми думаємо, що, знаєте, як от кінь зашорений, він такий загнізданий, і от він просто йде по прямій і нічого не бачить.
Але насправді нам завжди дається вихід із будь-якої проблемної ситуації. Коли ми звернули не туди, нам завжди підказують, куди повернути, щоби знову було все добре. Але людина, яка ототожнена з тілом, яка не перебуває у священному стані, у медитації, вона не може цього побачити. І внаслідок цього вона отримує страждання і біль. Отримавши страждання і біль, вона починає звинувачувати у цьому стражданню когось іншого. Вона починає звинувачувати своїх ближніх, чоловіка, жінку, вона починає звинувачувати своїх предків, владу, державу. Зрештою, вона починає звинувачувати Бога. Але від цього нічого не змінюється. Більше того, якщо людина, знаходячись у такому звинуваченні, вона знаходиться в певній пристрасті, вона знаходиться в певному невіданні, і, знаходячись у цьому невіданні, вона ще більше створює собі страждання, ще більше створює собі трудності. І після цього, внаслідок тих чи інших подій, вона вмирає. Приходить до Бога, але вже знаходячись у божественному світі, ми осягаємо світ і розуміємо верхніми оболонками душі. І тому наше розуміння стає ширшим. І це подібно до того, як людина ніби прокинулася від сну. Вона починає більш ясно розуміти, душа починає більш ясно розуміти. І вона розуміє, що вона щось робила не те, перебуваючи у яві. Вона каже, ой же ж, як же ж я про це забула? Як це, ой, ой, а можна я ще раз піду на втілення? А можна я ще раз попробую? І знову вона йде на втілення. І знову щось робить не те. Таким чином, коли ми говоримо про те, що ми маємо чути волю Бога, ми маємо бути свідомі того, що ведичний шлях у тому і полягає, що якісь речі ми розуміємо за допомогою нашого ума, якихось логічно послідовних речей. Але більше 80% ми можемо зрозуміти серцем, або те, що називається розумом. Тобто прямим знанням, коли ми напряму поєднуємося з Божою силою. Що означає осягнути розумом? Це не розмірковувати і якось логічно там про щось говорити, а це навпаки відкинути думки, подивитися на ситуацію і вдивлятися в неї до того часу, поки на рівні духу не відбувається єдність цієї ситуації з цими людьми, з навколишнім світом. І тоді людина відчуває і розуміє, що треба робити. Вона знову починає чути голос Бога у собитіях, ситуаціях, подіях.
Таким чином, коли вона починає чути, вона зразу починає розуміти, що зробити і як зробити своє життя більш щасливим, більш благим. Це подібно до того, як маленька дитина, знаєте, коли їй батько чи тато каже, зроби отак. Але дитина вже обідалася, вона вже плаче, вона вже нікого не чує, вона вже кричить, її розриває, а їй кажуть спокійно, ну зроби ж отак і все буде тобі добре. Но ні, оця образа, це нерозуміння приводить до того, що ще більше виникає страждання. Так само ми і у цьому світі. Тож для того, щоб чути голос Бога, нам потрібно, сказавши молитву, відкинути свої думки і піти у священний стан. Відкинувши думки, слухати. А голос Бога – це є тиша. Голос Бога – це є знання. Давайте осягнемо, що голос Бога – це є віда, це є розуміння, як вирішити те, що з нами сталося. Якщо ж ми не чуємо голос Бога, якщо ми не розуміємо, це означає, що ми не хочемо його чути, ми відвернулися від нього або закриваємо очі. Але якщо ми закриваємо очі, якщо ми закриваємо вуха, якщо ми це робимо, то ми самі робимо для себе страждання. Коли ми говоримо про святий покон, ми говоримо про відичний шлях, він дає нам можливість мудро, логічно, усвідомлено осягнути шлях і це зробити за допомогою серця на рівні душі. І так ми поєднуємо протилежності, і поєднання протилежностей дає нам самий кращий, самий оптимальний шлях. Таким чином, через відичний шлях ми наповнюємося вічністю, ми наповнюємося щастям. Коли я говорю про щастя, давайте осягнемо, як осягнути божественний світ, як потрапити в божественний світ, коли ти нещасний. Подібне притягує подібне. Для того, аби ми могли жити у праві, для того, аби ми могли досягнути раю, ми маємо створити рай на землі. Давайте осягніть. Ведична традиція говорить про те, що людина має зробити рай на землі, і тоді вона гідна раю на небесах. А не навпаки, ти тут страждаєш, страждаєш, тебе щастя чекає там. Знаєте, подібно до того, що як віслюк йде і морква перед ним, і він за цією морквою, так от десь там вона колись тобі достанеться. Ти тут страждай, ти тут щось роби, ти там ще щось. Ні. Тут і зараз людина має осягнути закони світотворення, відкрити віду, а для цього поєднати протилежності, піднятися на ними, стати в стані кону, досягнути внутрішньої радості, щастя тут і зараз, і тоді вона стає гідна вищого неба. Оце і є шлях на небо. Це і є шлях чути Бога.
А що нам треба, щоб ми були щасливі? Навчитися розуміти, що внутрішнє воно є перше і головніше над зовнішнім. І навчитися володіти своїм внутрішнім світом. Тому покон проявляється як жива ярга. Він проявляється як ярга, або то, що стало зватися як йога, коли наші предки, арії, дійшли до Індії. І коли ми віримо в Бога, але ми не робимо радення, ми не займаємося яргою, ми не вчимося керувати своїми думками, ми не вчимося керувати своїми бажаннями. Ми змушені страждати. А змушені страждати, знову приходимо у колорот і знову у нас виникають труднощі. Через яргу, через саморозвиток душі ми досягаємо щастя. Ми досягаємо раю тут, на землі. І тому суспільство буде щасливим тільки тоді, коли в усіх людей буде саморозвиток. Не зовнішня біганина за чимось. В нього в душі страждання, біль, там його жінка не любить, чи чоловік не любить, все, він побіг роботою займатися. Або він там ще побіг там з кимось воювати, або там ще щось робити. Зовнішня біганина. А коли людина всередині себе наводить порядок, зовнішній світ змінюється. Він стає щасливим, він стає гармонійним, він стає благим. Таким чином, віда, як зерно, проростає щастям. Отримавши щастя, отримаємо небо. Це і є чути голос Бога. Перебувати у єдності з родом Всевишнім, богами і предками. На що нас рід Всевишній благословляє. Слава богам і предкам!